Добрий день вам, добрі люди, віншувати ми вас будем величальними віршами та веселими піснями.
Я низько кланяюсь усім вам до землі. Прийміть вітання і дорослі, і малі. Мир українській світлій хаті, святкам зимовим будьте раді.
Схилився до вікна святковий вечір, до вас у гості завітає він до речі і принесе вам у світлицю здоров'я, щастя, вдачу, як годиться.
Добрий вечір, господарю, мир і щастя в вашу хату, і як буде ваша ласка, хочем вам защедрувати.
Прийшли щедрувати до вашої хати. Щедрий вечір, добрий вечір. Тут живе господар, багатства володар. Щедрий вечір, добрий вечір, а його багатство — золоті руки. Щедрий вечір, добрий вечір, а його потіха — золоті діти.
Щедрий вечір, добрий вечір.
З Різдвом вас, люди, і з Різдвом, хай буде хата із добром, хай буде хліб на столі, тепло і повага старим, батькам здоров'я і малим.
Добрий вечір тобі, пане господар. Винеси ти нам ковбасок пару, винеси сала, не скупися, щоб ячмінь твій уродився, щоб худоба водилася, щоб пшениця уродилася, щоб у хаті всього мали, колядників пригощали.
Ой, яка зима хороша, я веселий міхоноша. Кладіть мені у мішок сало, гроші, пиріжок, і мандарини, і банани, і апельсини. Донесу, не полінюсь, добре з вами поділюсь.
Хай радість квітує у вашому дому, щастя, здоров'я у році новому, миру і злагоди в кожній хаті, щоб на добро були ви багаті.
У вас і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.